Відпочинок – це добре, а розвиток ще краще. З початком осінніх канікул стартував масштабний чотириденний навчальний інтенсив «Bootcamp» для юних лідерів. Ініціатором заходу вже вдруге є компанія «Ferrexpo». Якщо на початку літніх канікул проєкт було спрямовано виключно на учнів профільного класу «Ferrexpo», то цього разу компанія вирішила розширити горизонти і взяти участь у проєкті запропонувала юним лідерам міського учнівського самоврядування, які навчаються у різних навчальних закладах Горішніх Плавнів. Незвичним місцем проведення тренінгів стало укриття загальноосвітньої школи номер 6.
Щиро радію від того, що наш заклад приймає когорту молодіжних лідерів, учасників міського учнівського самоврядування і стануть сьогодні учасниками навчального інтенсиву з розвитку компетенцій. Сподіваюся, осінній відпочинок пройде в задоволення для кожного, адже ви сьогодні отримаєте найголовніше – це нові знайомства.
На відкриття заходу організатори запросили почесних гостей, серед яких заступниця міського голови Надія Угнічева.
Ця співпраця, яка зародилася із класу Ferrexpo, має своє продовження на сьогоднішній день в такому прекрасному навчальному інтенсиві. І ми сьогодні раді за те, що ваші канікули будуть наповнені цікавими заходами, цікавим навчанням, тренінгами, які розвивають лідерські якості, які містять в собі елементи профорієнтаційної роботи, приємне чаювання, каву і навіть обід.
Перший день буткемпу охопив широкий спектр тем – від фінансової грамотності до розвитку м'яких навичок. Організаторка заходу і провідна фахівчиня компанії «Ferrexpo» Олена Васильченко першого дня провела з учнями психологічний тренінг «Що я знаю про толерантність», а також розповіла, яка програма чекала на учасників найближчі 4 дні буткемпу.
Розпочинаємо з Дня фінансової грамотності. Завтра їх чекає День розвитку софт-скілів. До речі, м'які навички, за висловами і великих таких, скажімо, керівників великих компаній, вони є дуже актуальними. Тому що навчити хардам можна на підприємстві, а навчити бути командостворюючим, цілеспрямованим, вміти комунікувати, ставити мету, бути вмотивованим – це повинна людина будь-якої професії. Третій день – це у нас буде день профорієнтації, і ми будемо занурюватися в компанію «Ferrexpo». Діти побувають на структурних підрозділах, безпосередньо поспілкуються з працівниками компанії, побачать робочі місця.
До речі, хочу зазначити, що компанія Ferrexpo має більш ніж 1000 плюс найменувань професій спеціальності. Тому, я думаю, є куди занурюватись. І останній день їх чекає день IT-грамотності, де вони познайомляться з діяльністю дирекції і з діяльністю єдиного корпоративного сервісу. Їх чекає цікава рольова гра «Welcome to Ferrexpo».
Тренінг з фінансової грамотності «Формуємо експертність в банківських послугах для учнівського самоврядування Горішніх Плавнів» провела Олена Шкурат, начальниця відділення Укрсиббанку. В якості тренерки доєднується вдруге. В межах своєї доповіді пані Олена розповіла підліткам про найпоширеніші шахрайські дії з банківськими картками і як убезпечити себе від хитрощів шахраїв.
Те, що робиться для дітей, це завжди класно, тому що діти – це наше майбутнє. Якщо вони будуть грамотні, фінансово підковані по моїй темі, вони виберуть професії ті, які хочуть, які до душі. Саме головне, щоб професія була до душі. А Ferrexpo дає зрозуміти дитині у цьому віці, що йому цікавіше. Тому що коли є багато вибору, завжди вибираєш те, що до душі. Я працюю у банківській системі вже дуже давно, більше 25 років, тому думала, що мене здивувати нічим, діти дивують. Тому це класно, я поділюся своїм досвідом, якщо в них є питання, вони зададуть, я відповім.
Долучаємося вже не перший раз, дуже вдячні в компанії Ferrexpo за те, що діти мають змогу розвиватися, мають змогу щось дізнаватися нове про різні структури на підприємстві, да, не тільки на підприємстві міста, а ще й інших структур, да, такі як нам сьогодні озвучили, да, там таки розказали трішки про банк, да, це дуже класно. Мої такі, знаєте, відчуття, почуття такої гордості, знаєте, що наше місто вкладає дуже багато в наше майбутнє, майбутнє це діти, і для мене, як для соціального педагога, як для керівника, дуже важливо це, щоб діти розвивалися.
Якісь знання про психологію, про толерантність та фінансову грамотність я вже знаю, але я думаю, що на цьому саме заході я отримую ще щось нове, щоб підвищувати свій рівень знань у цих сферах. Від буткемпу я чекаю багато нових знайомств, бо місто у нас невеличке, але багато незнайомих для мене лиць, і сподіваюся, що будуть не тільки нові знайомі, але й в майбутньому нові друзі.
Завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду Полтавського ГЗК компанія «Ferrexpo» змогла організувати масштабний чотириденний навчальний інтенсив «Bootcamp» для юних лідерів. Тож цей проєкт – черговий яскравий приклад соціальної відповідальності компанії «Ferrexpo» та її прагнення сприяти розвитку місцевої громади.